Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Пам'ятка топ п'ять питань про перетин кордону. Вашій увазі актуальна п'ятірка найчастіших запитань щодо перетину кордону. Відповідаю, як завжди, коротко і по суті. А скачати файл із пам'яткою можна на моєму телеграм-каналі в описі. Перше. Чи зможе перетнути кордон чоловік, який має третю групу інвалідності? Так, тільки потрібно мати пенсійне посвідчення. Довідка МСЕК не підійде. Друге. Чи дозволений виїзд чоловікам, які тимчасово непридатні? Так, але за наявності відстрочки. Третє. Чи виїде чоловік знятий з військового обліку? Виїжджати можуть лише виключені з військового обліку. Про це, до речі, буде в наступній публікації. Четверте. Чи зможе виїхати чоловік, у якого троє дітей від різних шлюбів? Без рішення суду про позбавлення колишньої дружини батьківських прав? Ні. П'яте. Чи дозволений виїзд чоловіків, які самостійно виховують дитину? Знову ж таки, без рішення суду про позбавлення колишньої дружини батьківських прав або відібрання дитини не дозволено. Цікаво? Плюсуйте і підписуйтесь, щоб не пропустити нове. Всім дякую за увагу.